Ще молимо й за упокоєння душ усопших рабів Твоїх воїнів Олександра, Георгія, Валерія і новопреставленого раба Божого Павла і всіх інших воїнів, що життя своє поклали за віру і вітчизну в останні часи.
Вшанувати героїв Небесної Сотні у музей бурштину прийшло чимало рівнян. Рідні, близькі, друзі загиблих і працівники підприємства. Нині експозицію поповнили портретами героїв з бурштину. У такий спосіб вирішили зробити свій внесок, аби рівняни пам'ятали загиблих на Майдані. Художник, який працював над портретами, розповідає, робота технічно не складна, але мав дещо інші проблеми.
Було складніше знайти фотографії Валерія Панасюка, тому що поганої якості була фотографія. То спочатку я зробив два перших цих портрета Храпаченка і Арутуняна, а буквально десь через пару днів вже знайшли фотографію Валерія, і я вже тоді приступив до роботи.
Перш ніж розпочати творити портрети, майстри запитали дозволу у рідних та консультувалися із ними про те, якими вони хочуть бачити загиблих героїв. Анна Адамчук каже, погодилась, адже такі дії рівнян свідчать про повагу до загиблих.
Спочатку зателефонували і спитали, чи взагалі ми даємо якби дозвіл, чи можна. Звичайно, я дала фотографії, які такі більш, що можна зробити портрет, він з малою там був. І підійшла, зробили. Гарні дуже, мені дуже сподобалось, дуже гарно.
Рідні, друзі загиблих та усі присутні помолилися за упокій героїв Майдану, а також за здоров'я військових, котрі сьогодні боронять кордони України. Портрети героїв з бурштину залишаться у музеї. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.